Минулого разу, до речі, хлопці, от я дивився відео, а, і ви залишили два промахи моїх. І мені в коментарях написали, що я мазіла, тому вирізайте, будь ласка, промахи.
Ну, то ми з Дігама вставили.
<laughs> То промахи Дігама були? А, ну бачите, шановні глядачі, то був все фотошоп. О, дощ починається. Дігама купував патрони на зйомку. Я зранку в ствол заїжджав, купував для Антона патрони на зйомку, до речі. <laughs> Дощик трошки, ну, але ми все одно отримаємо задоволення від зйомки. Правильно?
Ну, непонятно.
Кажи за себе. Хлопці, вам же за це платять.
Ти за гроші?
Що ти взяв? Дуже багато набоїв. Я взяв з собою і С Т С звичайний, і С Т С дозвуковий, і С Т С новий, і Seller and Ballot. І послухав коментарів наших, що С Т С не лі-, не летить зі Stribog, тому ми будемо тестувати і покажемо правду, чи летить С Т С з нього, чи ні.
Дрова тобі наші.
Дрова? А, ну, це я не знаю, це ви купували. Так що я тут взагалі не при чому.
Що за зброя?
Оператори суворі люди. Каже, може я тобі петлю накину? Це нормально. Stribog чи Stribog. Це карабін пістолетного калібру з напіввільним затвором. Це вже нове покоління, яке, мені здається, з дві тисячі двадцятого трошки пізніше. У нас багато покращень в порівнянні з першими поколіннями. Перше, те, що рукоятка зведення у нас не рухається під час стрільби. Друге, те, що вони додали напіввільний затвор. Тобто модифікували його, додали ролик, який вповільнює затвор під час руху назад. Що це дає нам? Те, що ми відчуваємо меншу віддачу. По магазинам. Я знаю, що з магазинами існують нюанси. Те, що Stribog їх потрошку під'їдає. Тобто пластикові магазини можуть трошки стиратися. В природі існують магазини з металевими вставками. Їх поки що у нас в наявності немає, але вони будуть. Тобто магазини – це, чесно скажемо, слабке місце Stribog. Деякі користувачі купують ловер під магазини Glock, а, і це дозволяє використовувати глоківські магазини і цю проблему усуває. Я зарядив тридцять патронів.
І зараз відстріляю їх ось в цю мішеньку максимально швидко. Магазин прозорий, легко рахувати, легко контролювати кількість патронів, але позначок немає, тому рахувати доведеться вручну. І почнемо з коментарів, які мені написали в збройовому каналі в Telegram, коли я анонсував тему сьогоднішнього відео. Хочу побачити, як ви стріляєте з нього ес те есом і усуваєте пічні труби, бажано в динаміці та на час. Виконуємо побажання нашого шановного глядача, але спочатку я хотів би зробити такий тест: відстріляти магазин на тридцять патронів в одну мішень в максимальному темпі і подивитися, як Stribog працює з ес те есом. Іде дощ, але я встановив коліматор закритого типу на сьогоднішню зйомку. Це Shield S I S, тому, в принципі, мені це не завадить. Досилаю патрон. Досилання, до речі, більш зрозуміло, ніж на A R дев'ять з глоківськими магазинами. Так, запобіжничок досить зручний, двосторонній. <laughs> Е, кайф, я весь в диму, весь е, в цих порохових хмарах, але це було класно, це було весело. І магазин, карабін відстріляв, став на затворну затримку. В цьому випадку проблем у нас не було жодних. Тому, Нік, виконали ваше бажання, відстріляли Stribog з патроном ес те ес, спочатку в статиці, але ви просили в динаміці, тому зараз будемо пробувати і це. До нас накрили вправу з практичної стрільби. Тут в мене десять мішеней. Тут у нас є віконечко. Поставимо мішеньку в віконечко. Тут мішеньки поставимо. Да, дуже динамічно, дуже цікаво. Що ж, я обіцяв вам відстріляти магазин, я його відстріляв. Другий магазин, ще тридцять патронів без затримок, тому продовжуємо тестувати. Одразу хочу сказати, що мені дійсно подобається керованість цієї зброї і сподобалось стріляти з плітами. Я знаю, що у нас є досить успішні спортсмени, які виступають саме з цією зброєю. З плітами стріляти можна швидко і нічого в О С М я б не змінював. Далі у нас на тестуванні буде ес те ес Subsonic. Дозвуковий патрон, на який в коментарях нарікань не було, але ми маємо його випробувати. Тому заряджаю тридцять патронів і зробимо модифіковану вправу V-Drill.
Відстріляли магазин до звукових патронів, все працює чітко. Як я вже казав, контролювати віддачу е, досить просто. І хочу сказати, що в руках цей карабін відчувається набагато краще, ніж він виглядає. А виглядає він як такий кирпичик. Я зараз можу образити одразу і власників Stribog, і власників Глоку, але хочу сказати, що Stribog мені нагадує Глок в світі карабінів пістолетного калібру. Що ж, відстріляв ще пару магазинів. Це був дозвук ес те ес, без жодної затримки. Я не дуже люблю такі рамочні приклади через те, що а, неможливо одноманітно постійно вкладатися. Все ж таки, щока не лежить на прикладі, а десь трошки вона піднята. Тому м- компактність – це величезний плюс, але рамочний приклад – це мінус для стрільби. Нова вправа, Мозамбік на три мішені і на повний магазин патронів, і патрон Sellier and Bellot. На цей патрон ніколи не буває нарікань, він якісний, чеський, і спробуємо постріляти. Ще один магазин, ще тридцять патронів. Цього разу це був ес бе. Що вам сказати? Жодної затримки під час сьогоднішніх зйомок. Тобто карабін працює надійно, патрони відпрацювали надійно. А далі пропоную розглянути ближче органи керування і особливості цієї зброї. Основна фішка цього карабіну – це надкомпактність. Ну, ви самі бачите, наскільки він коротенький, і це легально. Тут легальний складаний приклад. А коли приклад у нас розкладений, ми можемо вести вогонь. Коли приклад складений, вогонь блокується. Ось його секрет. Що ще? Повністю двосторонні органи керування. Це стосується скидання затворної затримки з правого боку, з лівого боку, скидання магазинів з лівого боку, з правого боку, запобіжник. А рукоятка, вона з лівого боку, а вона під час стрільби не рухається, вона рухалась тільки на перших поколіннях. Д Г К досить непоганий, одразу з коробки.
Також в комплекті йде ось такий Д Г К, хоча, мені здається, на карабіні пістолетного калібру недостатньо порохових газів, щоб такого типу Д Г К працювали. Що далі? Розбирається дуже просто. Один штифт. Так. Далі ми підняли приклад, трошки зсунули, зняли приклад, потягнули за рукоятку зведення, і ми виймаємо затвор в зборі. Ось таким чином. Зараз вам покажу затвор. Ось, ось так він виглядає. І ось тут у нас є ролик-вповільнювач. Це нова деталь. Зараз я її дістану, щоб не загубити. Ось, він такий тут в мастилі, брудний. Це ролик-вповільнювач, який робить затвор напіввільним, зменшуючи відчутну віддачу. До речі, в комплекті йде запасний ролик. А можливо, тому що ця деталь має на собі навантаження, а можливо, тому що він просто <laughs> легко може загубитися. Так, засовуємо назад. Вставили. Далі у нас іде наш приклад. Зараз ми його вставимо. Як ви бачите, під дощем, навіть в таких не дуже сприятливих умовах, в принципі, все можна зробити. Так, це я зробив, це я зробив. Приклад, штифт. Перевіряємо, все працює. Тут встановлені мушка та цілик діоптричного типу. Вони пластикові, я знаю, що їх легко зламати, тому з ними треба бути обережним, але можна докупити такі самі мушку та цілик, але металеві. Планка Пікатіні одразу у нас встановлена на апері. Сюди дуже просто і легко встановити коліматорний приціл. Я встановив Shield, який себе дуже добре сьогодні показав. Цівка е, зручна, довга, на ній ми бачимо інтерфейс M-Lock та навіть маленьку планочку Пікатіні. В цілому цей карабін мене здивував, тому що За весь час, як він представлений на ринку України, в мене не було такої можливості з ним гарно познайомитись. Сьогодні ми відстріляли з нього досить багато патронів, затримок не було. Показав він себе керованим, зручним, зрозумілим. Що мені подобається в цьому карабіні, те, що він зрозумілий. Дуже просто зарядити, дослати патрон, всі маніпуляції. Як я вже казав, це такий собі глок світу карабінів пістолетного калібру. Тому можу його сміливо вам рекомендувати. В комплекті у нас три магазини, дві тридцятки і одна така, я підозрюю, десяточка для того, щоб ви могли взяти на відстріл. Вона, коли вставляється, робить зброю надкомпактною. Друзі, на цьому все. Дякую за увагу. Рекомендую подивитися наше відео з Агдашем. Це карабін пістолетного калібру з Туреччини. Він в два рази дешевший і досить цікавий. На цьому все. До зустрічі!